Оголошується ухвала суду Львівської України двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Слідчий суддя Львівського районного суду міста Львова Львівський за участю секретаря судового засідання Пахолко, прокурора Водія, прокурора Підйованого, прокурора Потупи, підозрюваного Зінченка, захисника Сулими, розглянувши відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Львові, клопотання старшого слідчого У В С міліції відділу розслідування злочинів, скоєних проти життя та здоров'я особи слідчого управління Головного управління Національної поліції Львівської області майора поліції Щерби Михайла Михайловича про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підозрюваному Зінченку Вячеславу Федоровичу третього квітня дві тисячі шостого року народження у кримінальному провадженні номер остання цифра сім чотири дев'ять від дев'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року за ознаками <clears throat> кримінального правопорушення, передбаченої частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, встановив, враховуючи необхідність цього часу для складання ухвали, суд з метою економії процесуального часу вважає за можливе обмежити складання та оголошення резолютивної частини ухвали, складання та оголошення повного тексту, відклавши на час не пізніше п'яти днів з дня оголошення резолютивної частини ухвали відповідно частини другої статті триста сімдесят шостої К П К України. Керуючись статтями сто сімдесят шість, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят три, сто дев'яносто три, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто шість, триста дев'ять, триста дев'яносто два, триста дев'яносто п'ять К Б К України, слідчий суддя ухвалив клопотання задовольнити, обрати підозрюваному Зінченку Вячеславу Федоровичу третього квітня дві тисячі шостого року народження запобіжний захід тримання під вартою у державній установі Львівська установа виконання покарань номер дев'ятнадцять строком на шістдесят діб до двадцять другого нуль дев'ятого дві тисячі четвертого року включно без визначення розміру.
Скажи, будь ласка, чи задоволена ти рішенням суду і взагалі що ти думаєш про цю версію слідства?
Поки так, боротьба, боротьба триває, ми будемо все робити, щоб покарати винних.
шістдесят днів – це мало чи забагато, як для запобіжного заходу?
Поки це достатньо, що він посидів і відчув, що він зробив.